Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо наші мандри сторінками книги Клайва Стейплза Льюїса «Хроніки Нарнії. Остання битва». Розділ 14. Нарнію огортає ніч. Всі з'юрмилися праворуч трохи позаду від Аслана та мовчки дивилися у прочинені двері. Вогнище згасло. Всюди панувала темрява. Ліс попереду не можна було навіть розрізнити, якби на тлі обсипаного зорями неба не вимальовувалися виразні силуети дерев. Аслан знову заревів, і зліва всі побачили ще одну темну постать. Тобто навіть не постать, а темну, беззоряну пляму на чорній нічній завісі. Пляма та росла і підіймалася усе вище й вище, аж доки не перетворилася на людську постать, більшу за будь-якого із велетнів. Усі присутні зналися на географії Нарнії досить добре, аби зрозуміти, де саме підвівся на ноги велетень. Те сталося на Вересовій пустці, що простяглася на північ поза річкою Кам'янкою. Джил із Юстасом одразу ж згадали, що колись у глибокому підземеллі за цими пустинними землями бачили спочиваючого гіганта. Їм тоді сказали, що ім'я йому Час, а прокинеться, прокинеться він тоді, коли світ зустріне свій кінець. Так, промовив Аслан, хоч ніхто й не прохопився ані словом. Доки він лежав у глибокому сні, ім'я йому було Час. Але тепер, коли він прокинувся, прийшла пора давати йому нове ім'я. Велетень підніс до губ рога, і так само ж зробила чорна химерна фігура на тлі зірок. Трохи згодом, забагато часу потребує звук, аби здолати відстані. До них долинуло гудіння рога, моторошне та високе, але разом із тим сповнене убивчої потойбічної краси.
І небо одразу ж сповнилося падаючими зірками. Навіть одна падаюча зірка – це дивовижне видовище. Але тепер вони осипалися з небесного склепіння десятками, сотнями, тисячами, немов ішов справжній зоряний дощ. Небосхил усе сипав і сипав зірками, а коли настало затишшя, їм здалося, нібито на тлі чорного неба постала іще одна фігура на кшталт велетня. Тінь її була у зовсім іншому місці, просто в них над головами, немов би у самісінькій безодні неба. Може, то хмара, припустив Едмунд, та хоч би чим те не було, але на тому місці більше не світилася жодна зірочка. Була лише непроглядна темрява, що нависала над усіма, а з усіх інших боків тривав зорепад. Трохи згодом поволі темна тінь почала ширитися, заливаючи собою небокрай. Спочатку почорніла чверть неба, потім тьмяною завісою затягло уже половину, і зрештою лише на горизонті зорі продовжували ширяти в небесах. Не без здивування, та й чого уже таїти не без страху, усі раптом збагнули, що коїться навкруги. Темрява, що поступово заливала собою усе небесне склепіння, була зовсім не тінню і не хмарою. То була порожнеча, що лишається, коли небо покидають всі зірки. Не лишилося жодної там. Аслан покликав їх додому. Останні миті зорепаду зачаровували. Зірки падали скрізь, а як вже знали Едмунд та Люсі, яким довелося зустрітися із зіркою за часів своїх мандрувань, зірки у Нарнії то зовсім невеликі палаючі кулі, то люди, сяючі люди, що спускалися із небес із палаючим сріблом волоссям та списами із білого розпеченого металу. Вони із неймовірною швидкістю наближалися до землі і з шипінням приземлялися на опалену від їх жару траву та, промайнувши повз друзів, спинялися десь позаду і трохи праворуч.
І це було добре, бо коли на небі не лишилося жодної світлої плями, мало стати так темно, що ніхто б і нічого не міг побачити. Та скупчення зірок у них за спинами випромінювало невтримне біле світло, і усі могли бачити безкраї простори нарнійських лісів так виразно, ніби на них спадало світло ліхтаря. Кожен кущик чи травинка відкидали чітку тінь, а обриси кожного листочка вимальовувалися так гостро, що, здавалося, нічого не варто об нього порізатися. На землі перед ними лежали їх власні тіні. Тінь Аслана простяглась трошки ліворуч. Величезна та жахлива, вона виділялася серед інших. А над усім цим простяглося непорушне темне небо, небо, що втратило свої зірки назавжди. Світло позаду них і трохи праворуч було настільки сильним, що навіть освітило схили південних земель. Там щось рухалось. Величезні тварини сповзалися у Нарнію. Великі дракони, гігантські ящірки та птахи без пір'я із кажановими крилами. Вони сповзалися і щезали у лісах. Кілька хвилин там стояла тиша, а потім вони почули спочатку дуже тихі, немов здалеку, звуки плачу, а далі з усіх напрямків шурхіт, тупіт і звуки крил, і ті звуки наближалися. Через деякий час можна було розрізнити тупотіння маленьких ніжок, тупотіння великих і цокотіння маленьких копит, а також відрізнити ходу великих тварин. А потім навколо з'явилися тисячі блискучих очей, і нарешті із тіні дерев, рятуючи своє життя у нестримному бігу, тисячами та сотнями тисяч почали з'являтися всі. Розумні звірі, гноми, сатири, фавни, велетні, остраханці, древлянці, тупотуни і дивні неземні створіння із далеких островів чи із невідомих західних земель. І всі вони поспішали до дверного отвору, перед яким стояв Аслан.
З усієї подорожі лише цю її частину, мов примхливий сновид, опісля ледь можна було пригадати. І тим паче ніхто не міг сказати, скільки минуло часу. Інколи здавалося, що промайнуло всього декілька хвилин, а потім здавалося, що триває все це уже довгі роки. Звичайно ж, така ватага ні за що б не пройшла крізь невеличкий дверний отвір, але чи то він збільшився, чи то істоти, що набігали, зменшилися до розмірів комашок, але щось таке трапилося, тільки геть непомітно для всіх присутніх. Отож лавина розмаїтих створінь підкотилася уже зовсім близько, і що ближче звірі були до зірок, то яскравіше зблискували їхні очі. А коли ж вони опинялися зовсім поряд із Асланом, траплялося одне із двох. Вони заглядали йому в очі, не зовсім певен, що із власної волі. Скоріш за все, вони не змогли б того не зробити, навіть якби й воліли. І щойно вони здіймали очі, вираз їхніх облич жахливо змінювався. На одних виразно читався острах і ненависть. Ось тільки за мить із розумних істот вони перетворювалися на звичайнісіньких собі тварин, і обличчя їхні розгладжувалися. І всі, хто палав ненавистю до Аслана, завертали праворуч і щезали у його безглядній чорній тіні, яка, як ви вже здогадалися, вкривала все зліва від дверного отвору, і ніколи більше діти їх не бачили, а ми й не знаємо, що із ними сталося. Інші ж звірі, ті, хто дивилися на Аслана із любов'ю, хоч які й не були вони налякані, проходили у двері справа від Аслана. Ох, і незвичні ж серед них траплялися створіння. Юстас навіть упізнав одного із тих гномів, що розстріляли коней, та у нього не вистачило часу дивуватися таким речам, та й не йому було судити. Адже радість витіснила із його голови будь-які переживання. Серед тих, кому пощастило стояти там, були всі, кого Тіріан із друзями вважали загиблими. Був тут і кентавр Рунвіт, єдиноріг Діамант, кабан, ведмідь, орел, гострозір, і пси, і коні, і навіть гном на ім'я Погін. «Усе вище і все далі!» – прокричав кентавр Рунвіт та блискавкою пронісся на захід. І хоча вони не зрозуміли його, слова ті збурили у них піднесення і хвилювання.
Кабан щось по-дружньому прохропів, а ведмідь саме збирався зауважити, що він анічогісінького іще не зрозумів, коли раптом помітив за їхніми спинами плодові дерева і перевальцем почвалав до них настільки швидко, як тільки зміг, і там він без сумніву знайшов щось йому потрібне. А пси лишилися, помахуючи хвостами, і Погін лишився, тиснучи руку кожному і посміхаючись їм від вуха до вуха. Діамант нахилив свою білу, як сніг, голову королю до плеча, а король щось прошепотів йому на вухо. І тільки після цього всі вони знову звернули увагу на те, що коїлося за прочиненими дверима. Нарнія лишалася драконам і великим ящерам на поталу. Вони снували туди-сюди, виривали із корінням дерева та розгризали їх, немов стебла ревеню. І з кожною хвилиною ліси рідшали, і невдовзі вся країна стояла вже голою, так що тепер можна було роздивитися чи не найдрібніші пагорби та западини, які до цього ховалися за зеленою рослинністю. Трава пожухла, і зовсім скоро Тіріану спало на думку, що дивиться він на світ голих скель і мертвої землі. Важко було повірити, що колись то був квітучий край. Чудовиська постаріли і повмирали, і плоть їхня зсохла, оголивши кістки. Через деякий час усюди на мертвому камінні лежали самі скелети, що виглядали, немов скелети вимерлих тисячі років до того тварин. Досить довго нічого не відбувалося. Нарешті щось біле, довга суцільна тасьма, така ж біла, як і світло стоячих на землі зірок, наблизилося до них зі сходу. Тишу порушив невиразний, але неспинний стугін. Спочатку він був схожий на бурмотіння, а невдовзі перетворився на гуркіт, а іще скоро нічого не можна було вже розчути за оглушливим ревінням. І тепер, тепер вони могли розгледіти, що саме і як швидко до них наближалося.
То була пінява стіна води. Море підіймалося. Тепер, коли не лишилося дерев, усе було видно, мов на долоні. Річки ширшали, а розрізнені озера стягувалися в одне. Великі долини тепер перетворювалися на озера, а пагорбки на острівці, які теж невдовзі зникали під водою. Високогірні пустки зліва та іще вищі гори справа кришилися і розсипалися, зі сплесками та гуркотом зникаючи під суцільним морем, яке прибувало. Вируюча вода дійшла аж до самісінького дверного порога. Утім, не перелилася через край, і піняві хвилі хлюпотіли біля передніх ніг Аслана. Усюди, до самісінького обрію, у Нарнії простяглася водна гладінь. А десь попереду на обрії зайнявся світанок. Сіра смуга, що ширилася на небокраї, втім, не віщувала вона нічого доброго. Вона все світлішала, аж доки зоряний світ, що линув спозаду від зірок, не розчинився у тому похмурому вранішньому світлі. Нарешті зійшло сонце. Лорд Дігорі та леді Поллі перезирнулися і кивнули одне одному. Ці двоє уже бачили колись вмираюче сонце, десь далеко-далеко у іншому світі, тож, побачивши його тепер, вони не могли не здогадатися. Сонце над Нарнією доживало останні хвилини. Було воно втричі, а може й у двадцятеро більшим за себе звичайне, і змінило колір на темно-червоний замість свого яскраво-жовтого. Промені його освітили велетня на ім'я Час, і він теж видався їм червоним. У багряному світлі сонця, безкраї простори води під ним тепер скидалися на море крові. Потім визирнув місяць, тільки зовсім не там, де йому годиться, дуже близько біля сонця. Він, як і все навколо, теж здавався збагреним кров'ю. Та варто йому було показатися, як сонце почало відстрілювати язиками вогню, схожими на вуса чи химерні багряні змії. Здавалося, ніби восьминіг намагається притягнути до себе місяць мацаками, хоч, може, сонце й насправді притягувало його.
Наближався він спочатку повільно, а потім усе швидше і швидше і швидше, доки нарешті довгі язики полум'я не обвелися навколо місяця, і вони з сонцем перетворилися на величезну палаючу кулю, з якої в море із шипінням, здіймаючи хмари диму, полетіли згустки вогню. А тепер час, мовив лунко Аслан, і велетень пожбурив свій горн у море. Він простяг руку. Вона видалася дуже темною і довгою, простяг її через усе небо і, дотягнувшись до сонця, взяв його у долоню і розчавив у кулаці, так як ви б розчавили апельсин. І вмить все навколо огорнув непроглядний морок. Усі, крім Аслана, відскочили від дверного отвору, через який тепер дмухнув крижаний вітер. Він був такий холодний, що краї дверей вже вкрилися бурульками. «Пітере, великий королю Нарнії, – мовив Аслан, – зачини двері. Тремтячи від холоду, Пітер нахилився у темряву і потягнув двері, які з нехіттю заскрипіли об лід. Доволі незграбно, бо руки його задубіли від холоду, король дістав золотий ключ і замкнув їх. Дивні речі бачили вони крізь ті двері, але іще дивніше було розвернутися і побачити себе під теплим полуденним сонцем, коли над головою блакитне небо, під ногами квіти, а поруч Аслан, і очі його зблискують сміхом. Лев спритно розвернувся, присів та, шмагонувши себе хвостом, припустив на захід, швидко, мов золота стріла. «Ходімо, все вище і вище, ходімо все далі!» – крикнув він їм через плече. Але хто, скажіть, міг його наздогнати? Тож усі просто попрямували на захід. Ну що ж, підсумував Пітер, Нарнію огорнула ніч. Чекай, що це? Люсі, ти ж не плачеш? Тепер, коли ми всі поряд, а попереду на нас чекає Аслан, ти ж не плачеш? Не намагайся мене заспокоїти, Пітере, похитала головою Люсі. Я знаю, Аслан не став би.
Я певна, немає нічого поганого у тому, аби оплакувати Нарнію. Подумай лише про все, що лежить мертвим та замерзлим за отими дверима. До того ж, я сподівалася, що світ той житиме завжди, додала Люсі. Я знала, що нашому такого не судилося, та сподівалася, що, може, хоч Нарнію чекає ліпша доля. Я бачив її народження, промовив лорд Дігорі. Не знав, що мені судилося побачити й кінець. Друзі, мовив король Тіріан, дівчатам гоже плакати. Бачите, я й сам не можу втриматися. Я бачив смерть моєї матері. Який іще світ, крім Нарнії, я знав? Це було би нечесно і нечемно не сумувати за нею. Вони пішли від дверей, проминувши гномів, які й досі сиділи, збившись докупи у своєму уявному хліві, і дорогою розмовляли про давні війни, про мирні часи, про стародавніх королів та звитяги Нарнії. Собаки були й досі із ними. Інколи вони теж долучалися до бесіди, але не часто. Вони були надто зайняті метушливим гасанням взад-вперед та обнюхуванням навколишньої трави, від якої вони зрештою почали чхати. Несподівано пси наткнулися на запах, що чимало їх схвилював, бо усі одразу ж почали сперечатися щодо нього. Так, це воно. Ні, це не воно. Це саме те, про що я кажу. Кожен розпізнає той запах. Забери звідсіля свого великого носа, дай іншим принюхатися. Що там у вас, друзі? Не витримав Пітер. Остраханець, сір. Водночас обізвалися декілька собак. Ну, то ведіть до нього, наказав Пітер. Байдуже, як він зустріне нас, як друг чи як ворог, у будь-якому разі ми будемо йому раді. Собаки рвонули вперед і за мить повернулися, біжучи так швидко, ніби від цього залежало їхнє життя, і вигавкуючи: «Це й справді він! Це остраханець! Це й справді він!» Розумні собаки у цьому сенсі не набагато відрізняються від звичайних. Що б вони не робили, вони завжди вважають, що це неймовірно важлива справа. Інші поспішили слідом за собаками і побачили молодого остраханця, що сидів під каштаном за прозорим ручаєм. Був то Емет, який відразу ж підвівся і поштиво вклонився їм.
Пане, звернувся він до Пітера, невідомо мені, чи ви мій друг, чи ворог, але я будь-кого матиму за честь. Бо ж казав відомий поет, що благородний друг то є найліпший дар, а благородний ворог другий ліпший. Пане, відповів йому на те Пітер, не гадається мені, що між нами має стати незгода. Скажіть но нам, хто ви і що із вами трапилося, попрохала Джил. Якщо то буде довга історія, давайте но всі нап'ємося та порозсідаємося, загавкотіли собаки, бо ми вже дещо притомилися. І то не дивно. Ви подивіться лише на те, як ви гарцюєте повсякчас, посміхнувся до них Юстас. Тож люди повсідалися просто на траву, а собаки, шумливо напившись із ручаю, розташувалися із ними поруч. Засапані, із головами набік, аби краще чути, та висолопленими язиками, вони сиділи струнко. Один тільки діамант стояв. Він вилощував оббік свій довжелезний ріг. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва. Хроніки Нарнії». Чекатиму на ваші відгуки у коментарях, ну і, звичайно ж, чекаю на ваші підписки, вподобайки і поширення в соціальних мережах серед друзів. Адже української має бути більше. Ну а зустріч нова у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.